У настільній грі Marvel Champions ви можете втілитися в одного з п'яти супергероїв: Людину-павука, Залізну людину, Капітанку Марвел, Жінку Галка та Чорну Пантеру, щоб протидіяти одному з трьох суперлиходіїв – Носорогу, Кло або Альтрону, які намагаються втілити свої підступні плани. В процесі гри ви будете розігрувати карти подій, союзників, апгрейдів та підтримки, виконувати дії у вигляді героя чи альтер-его, щоб перешкодити планам лиходія та завдати йому нищівного удару, зменшивши його життя на лічильнику до нуля. На вашому шляху траплятимуться різні загрози, посіпаки, лукавства, побічні плани, прикріплення та особисті запеклі вороги, які ускладнять ваше і без того насичене супергеройське життя. Marvel Champions – карткова гра, вже подбала про вас, тому, щоб розпочати партію якнайшвидше, вам одразу доступні дві підготовлені колоди – Людини-павука та Капітанки Марвел. Але спочатку треба пройти короткий вишкіл. Marvel Champions – кооперативна гра, де усі гравці працюють спільно, щоб перемогти лиходія. У свій хід ви можете змінити вигляд із героя на альтер-его або навпаки, використати базове лікування у вигляді альтер-его, або базову атаку, знешкодження чи захист у вигляді героя. Виконання цих дій потребує виснаження героя чи альтер-его, розіграти карту союзника, апгрейду чи підтримки з руки, заплативши ціну картами з руки. На кожній з них зображено ресурси, якими можна розплачуватися. Використати союзника під своїм контролем, щоб атакувати лиходія або знешкоджувати його підступний план. Запустити властивість дія на розіграній карті чи карті сутички, або зіграти карту події з руки. Щоб активувати дії герой чи альтер-его, потрібно бути у відповідному вигляді. Попросити іншого гравця запустити властивість дія на карті під його контролем. Спочатку ходять усі гравці, а потім настає черга лиходія. У фазу лиходія, залежно від кількості гравців, покладіть загрозу на основний план. Потім активуйте лиходія по разу на гравця, а також усіх наявних посіпак. Якщо гравець у вигляді героя, то лиходій з посіпаками його атакують, а якщо гравець у вигляді альтер-его, то лиходій з посіпаками натомість втілюють план. Далі усі гравці отримують по одній карті сутички, а потім по черзі розігрують їх. Після цього жетон першого гравця передають за годинниковою стрілкою, і настає новий раунд. Гра триватиме доти, доки не переможуть гравці або лиходій.
Після того, як ви ознайомитесь з ігровим процесом і захочете спробувати себе в ролі інших супергероїв, перейдіть у правилах до розділу з рекомендаціями та переліком карт для різних героїв. Крім того, ви можете експериментувати, створюючи власні унікальні колоди. Настільна гра Marvel Champions має неймовірну регравальність, оскільки базові сценарії можна грати з модифікаціями у різних режимах та з різними комбінаціями героїв, а доповнення, вже анонсовані видавництвом, додадуть ще більше нових героїв з унікальними властивостями. Гра Marvel Champions розрахована на одного-чотирьох гравців, які спільно протягом 1-2 годин будуть протистояти лиходію та його посіпакам. Гра локалізована українською видавництвом Kilogames.